Про головне – події в Харкові та області одинадцятого грудня. На півночі Харківщини з'явилися бійці Африканського корпусу Р Ф. Це розповів в етері нацмарафону командир взводу безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої О Ш Б Р на псевдо Котя. За його словами, йдеться про бійців колишньої групи «Вагнера» та російського контингенту в Сирії. Вони більш підготовлені до несприятливих погодних умов та важких бойових дій. Тож захисники відзначають, мають від такого ворога певні сюрпризи. У Харкові затвердили черговий перелік будинків, які знесуть. Рішення ухвалив виконком Харківської міськради. За даними прес-служби мерії, демонтуватимуть конструкції, які мають ступінь пошкоджень понад вісімдесят відсотків. Цього разу вирок винесли трьом будинкам на північній Салтівці та чотирьом у центральній частині міста. Директор міського департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції Костянтин Лиска запевнив, що ці об'єкти відновити неможливо. Крім того, на виконкомі визначили перелік будівель, які демонтують частково. Розберуть по одному під'їзду в багатоповерхівках на проспекті Любові Малої, двадцять чотири та Біблика, два Д. Надалі в цих будівлях проведуть капремонт і посилять конструкції. У місті Златопіль на Харківщині відновили електропостачання. Без світла місцеві мешканці залишилися після ракетного удару, який відбувся напередодні. У Харківобленерго відзначили, що внаслідок прильоту були пошкоджені повітряні лінії. До півночі всіх споживачів заживили. Поповнення очікують у Харківському екопарку. Прес-служба парку повідомила, що скоро з'являться маленькі страуси ему. Птахи вже відклали перші яйця. Співробітники помістили їх до інкубатора. Очікують, що кожна з двох самок відкладе до двадцяти яєць. Тобто в інкубаторі зростатимуть близько сорока майбутніх харківських страусів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.